Нові правила в футболі. Все, що потрібно знати. Довбик забив гол та допоміг Ромі здобути перемогу. Що сказав Гвардіола Таловєрову? Феєричний гол Неймара за Сантос. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і підпишіться на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять огляди матчів, усі новини, а саме головне, швидше, аніж на Ютубі. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання я залишу в описі під цим відео, а також в шапці каналу. Тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм. Ну а я не затягую, полетіли. Неймар знову забив за Сантос. Цього разу бразилець ударом зі штрафного відзначився у воротах Брагантіну. Це перший гол зі штрафного для Неймара з 2022 року. Ну і подивіться на цей шалений удар.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want.
Міжнародна рада футболу офіційно заборонила з нового сезону усім гравцям, окрім капітана, спілкуватися з суддями. Це нововведення вже практикували в декількох турнірах, включаючи з Євро 2024, і воно, як зазначається, продемонструвало свою ефективність. На мою думку, що це якби і правильно, щоб не було тиску на арбітра. Типу, на арбітра може налетіти зразу три гравці, ну, наприклад, як було в недавніх матчах Реала, але з іншого боку, капітан не завжди може довести думку і може не побачити якийсь момент в матчі. Тому пишіть вашу думку в коментарях, чи згодні ви з цим правилом. Але це ще не все. Також Міжнародна рада футболу запровадила ще одне правило, пов'язане з офсайдом. З наступного сезону в окремих лігах тестуватиметься оновлене правило офсайду за ініціативою Венгера. Правило Венгера означає, що гравець має бути повністю попереду захисника, щоб вважатися в офсайді. Ну і знову ж таки тут, якщо згадати минулі Ель Класіко, то Барселона просто на офсайдах ловила Реал. І там, я не пам'ятаю, чи 8, чи 9 офсайдів за матч було, чи за тайм. Ну, коротше, дуже багато. І ось якщо подумати, що ось тепер це правило буде працювати, То тепер офсайдів, можна сказати, більше не буде, тому що тепер зловити офсайд буде дуже і дуже важко. Ну і знову ж таки, пишіть вашу думку в коментарях на рахунок цього правила. Вчора відбулось жеребкування 1/4 фіналу Кубка Англії, і пари ви бачите в себе на екрані. Фулгем зіграє проти Крістал Пелес, Престон зіграє проти Астон Вілли, Борнмут Іллі Забарного зіграє проти Манчестер Сіті. До речі, Сіті у вчорашньому матчі вибив Плімут Таловєрова, але до цього ми повернемось трішки пізніше. Брайтон зіграє проти переможця пари Ноттінгем Форест Іпсвіч. До речі, посилання на цей матч ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Нагадаю, що посилання я залишу в описі під цим відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цей матч. Максим Таловєров про діалог із Гвардіолою. Український захисник Плімута поділився деталями розмови із керманичем містян після матчу у рамках Кубка Англії 1-3. До речі, нагадаю, що цей один м'яч забив саме Максим. Після матчу ти говорив з Гвардіолою. Що тобі сказав Пеп? Якщо коротко, то йому подобається, як захищається Плімут, як відбувається перебудова в обороні. Все дисципліновано і він дуже це поважає. Мова тіла захисників, як ми підтримуємо одне одного, як взаємодіємо із півзахисниками та воротарем. Все це налаштовано добре. Гвардіола також зазначив, що дивився гру із Ліверпулем та похвалив наші дії у ній. Він зробив висновки по цих двох іграх, сказав Таловєров. Довбик приносить Ромі перемогу і продовжує серйозну ходу вовків. 11 матчів без поразок у серії А поспіль, з яких 8 перемог і лише 3 нічиї. Ну а огляд цього матчу ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ну а ось так Артем відсвяткував свій забитий гол.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.
Ну а поки що на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять актуальні новини швидше, аніж на ютубі. Там ви зможете знайти огляди матчів, новини, а також посилання на матчі. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання я залишу в описі під цим відео, або ви можете його знайти в шапці каналу. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!